Друзі, всім бонжур і вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Сергій і я навчаю стрибкам на скакалці. І знаєте ви, чим ми сьогодні з вами займемося? Ми сьогодні з вами будемо пурхати як метелики в прямому сенсі цього слова. Сьогодні ми з вами навчимося робити подвійні стрибки або double unders. Це коли ми за один стрибок робимо два оберти шнура. Коли я розказував, здається, в самому першому відео про типові помилки під час виконання базового одинарного стрибка, то я вказував, щоб уникати двох стрибків під час одного оберта шнура. І тут мені в коментарях питають, а якщо робити навпаки, за один стрибок робити два оберта шнура? Так ось, моя відповідь – так. Так, можна. І сьогодні ми будемо вчитися, як це робити. Спочатку подвійні стрибки можуть здатися вам занадто складними, адже вони дійсно потребують більше фізичної сили та енергії. Але, знаючи технічні аспекти виконання цих рухів, слідуючи певному алгоритму дій в цьому уроці та регулярно практикуючись, ключове слово «регулярно», ви швидко їх опануєте. І регулярність в даному випадку – це надважливий момент. Набагато ефективніше працювати над стрибками 5 хвилин на день, але щодня, ніж прийти один раз на тиждень і зашпарити півгодини подвійних стрибків. Навіть чисто фізично більшість людей просто не вигребуть такого фізичного разового навантаження. І я вже мовчу, якщо є якісь проблеми зі здоров'ям. Ну що, зараз переходимо безпосередньо вже до навчання. І почнемо ми, як завжди, з вибору ідеальної скакалки для виконання подвійних стрибків. Часто кажуть, що найкраща скакалка для виконання подвійних стрибків – це швидкісна, зі сталевим дротом та підшипниками. Ось така. І я вам скажу, це є чиста правда. Але лише в тому випадку, якщо ви професіонал та готуєтесь до змагань. А не тоді, коли ви вчитеся і дивитеся цей урок. Ну, тобто, якщо у вас виникають труднощі під час виконання подвійних стрибків, або ви просто хочете удосконалити вашу техніку. Проблема усіх швидкісних скакалок зі сталевим дротом полягає в тому, що їх важко контролювати, і вони не сприяють формуванню правильної технічної бази. Тому я рекомендую використовувати 5-мм скакалку з полімерним типом шнура, або полівінілхлорид, або поліуретан. Про різницю між ними, до речі, я розказував в ось цьому відео, яке зараз у вас з'явиться в верхньому правому куточку. Хто ще не знає, будь ласка, подивіться. Ви, мабуть, вже помітили, якщо дивилися мої попередні відео, що зазвичай під час навчання я рекомендую використовувати бісерну скакалку, але в даному випадку для освоєння подвійних стрибків буде виключення, і тому краще використовувати полімерну скакалку. Оскільки поєднання швидкості та контролю, який дає нам полімерний шнур, полегшить вивчення та виконання подвійних стрибків. Отже, якщо у вас є скакалка з полімерним типом шнура, супер, використовуйте краще її. Якщо у вас її немає, а є лише бісерна, нічого страшного, бісерну також можна використовувати. Звичайно, на ній важче буде робити подвійні стрибки, але якщо ви зможете зробити принаймні один подвійний стрибок на бісерній скакалці, то коли візьмете в руки полімерну, зробите цілих 10. І, як то кажуть, важко навчанні, легко в бою. І це якраз про бісерну скакалку під час виконання подвійних стрибків. Так, ну і тепер чому не варто використовувати скакалки зі сталевим дротом? Зараз просто відкладіть їх у бік. До них ви зможете повернутися, коли досягнете професійного рівня та будете працювати вже чисто над максимальною швидкістю обертання. Повірте, якщо ви навчитеся технічно правильно виконувати подвійні стрибки на полімерній або бісерній скакалці, то без проблем ви зможете потім повернутися до швидкісних. Ну і тепер переходимо безпосередньо до техніки виконання подвійних стрибків. І головний секрет подвійних стрибків – це не надто їх ускладнювати, адже по своїй суті це той самий базовий одинарний стрибок, просто трошки пришвидшений. І одразу зверніть, будь ласка, вашу увагу на такі основні моменти. Положення ваших рук та кістей залишається таким самим, як і під час базового одинарного стрибка. Лікті спрямовані назад для того, щоб кісті опинилися біля наших стегон. А корпус, тобто верхня наша частина тіла, має бути розслаблена. Ну тільки не так вже розслаблена, не зовсім. Вона все-таки має бути трошки в тонусі, але ви не маєте відчувати напруги в тілі. Далі, під час самого стрибка, коли наше тіло знаходиться у повітрі, наші ноги мають бути майже повністю прямими, лише трошки зігнутими у колінях. Ось так. Додатково згинати коліна або відводити ноги вперед чи назад також не потрібно. Отак робити не треба. Ось так робити не треба. Наступне – це момент приземлення. Ми його робимо на передню частину стопи, тобто на подушечки. І знову ж таки мені в коментарях писали, типу, я не хочу приземлятися на подушечки, я хочу на повну стопу, щоб мої <clears throat> сусіди чітко знали, коли в мене тренування. Дивіться, ви піклуєтеся в першу чергу про себе. І приземляєтесь на подушечки ви також для себе, щоб просто знизити ударне навантаження на суглоби, а не для того, щоб сусіди вас не чули. При цьому п'яти у нас можуть торкатися землі, так, звичайно, але основне навантаження має бути на передню частину стопи.
Оскільки форма подвійного стрибка не відрізняється від базового одинарного, тому найкращий спосіб навчитися подвійним стрибкам – це поступово переходити від одинарних до подвійних. І є два способи зробити це. Перший – це залишити швидкість обертань скакалки такою самою, але підстрибнути вище, щоб скакалка встигла зробити два оберти у вас під ногами. І другий спосіб – це залишити висоту стрибка такою самою, але в такому випадку робити обертання швидше. Зараз покажу. Перший спосіб. Ми робимо досить швидкі обертання, і коли робимо подвійний, просто залишаємо швидкість обертання і злітаємо вище. Я швидко стрибаю одинарні, і потім злітаю у повітря і залишаю приблизно таку ж саму швидкість скакалки. І другий спосіб – це коли я стрибаю досить високо і залишаю ту саму висоту стрибка, але пришвидшую обертання скакалки. Звісно, можна поєднати ці два підходи, щоб одночасно і збільшити швидкість обертань скакалки, і підвищити висоту самого стрибка. Але під час навчання краще зосередитися лише на одному параметрі за один раз. Тобто, наприклад, спочатку відпрацюєте над збільшенням швидкості обертань скакалки, а вже потім працюєте над підвищенням висоти вашого стрибка. Ну або навпаки, якщо вам так зручніше. Ну і не забуваємо про те саме правило, що й в одинарних стрибках. Чим повільніше обертається наш шнур від скакалки, тим вище ми маємо стрибати. І чим швидше обертається наш шнур від скакалки, тим нижчими мають бути наші стрибки. Так, тепер одразу вкажу на типові помилки під час виконання подвійних стрибків. І перша – це подача стоп вперед або задирання стоп назад до сідниць. Ваші ноги мають залишатися в тонусі, тобто не бути перенапруженими. А в той момент, коли ви знаходитеся у повітрі під час стрибка, вони мають бути майже прямими, лише з легким згином у коліні. Друге – це занадто розведені руки в сторону, особливо коли ви намагаєтеся зробити декілька подвійних підряд. Тримайте ваші ручки максимально близько до вашого тіла. А ось так не робимо. Як бачите, широка позиція рук не працює. Третє – це відведення рук назад під час другого оберту скакалки. Слідкуйте за тим, щоб ваші кисті постійно були спереду вашого тіла. Лікті назад, кисті спереду.
Наступне – це перенапруження ніг та підйом передньої частини стопи вгору під час стрибка. Так не робіть, тому що це потребує додаткових витрат енергії і плюс ваше приземлення буде небезпечним, так як ви будете приземлятися не на подушечку, а на повну стопу. Навпаки, тримайте пальці ніг направленими вниз та м'яко згинайте коліно під час приземлення. Не робіть ось так. Я думаю, по звуку чутно, що я досить грубо падаю на землю. Натомість направляйте пальці ніг вниз. Ну і тепер нарешті переходимо до покрокового алгоритму освоєння подвійних стрибків. Крок номер 1. Відкладаємо нашу скакалочку в сторону. Пам'ятаєте нашу з вами першу вправу пінгвін? Якщо раптом не пам'ятаєте, то ось тут у верхньому правому куточку зараз з'явиться посилання. Подивіться відео, де я розказував про підготовчі вправи до освоєння базового стрибка. Оскільки сьогодні ми говоримо про подвійні стрибки, то й пінгвін у нас буде також подвійний. Ми стрибаємо вгору та двічі плескаємо себе по стегнах під час знаходження у повітрі. Наче імітуємо подвійний оберт скакалки. Важливий момент. Обидва плески мають відбутися після моменту зльоту у повітря і до вашого приземлення. Ну, я думаю, це зрозуміло, так? Крок номер 2. Тепер замість того, щоб плескати себе по стегнах, ми робимо ось такі фліки руками. Наче імітуємо роботу зі скакалкою. Також подвійні. Крок номер 3. Робимо вправу свінг. Тепер беремо скакалку в одну руку і починаємо робити подвійні оберти, не перестрибуючи її. При цьому пам'ятаємо, що лікті у нас направлені назад і кисть знаходиться біля нашого стегна. І при цьому обертає скакалка лише наша кисть. Бачите, лікоть зафіксований.
Почергово пробуємо обертати скакалку одною рукою, потім іншої. Якщо у вас є обидві скакалки, то одночасно обома руками. Крок номер 4. Зараз робимо таку вправу. Спочатку робимо 4 одинарних стрибки і п'ятий робимо подвійний. При цьому ми обертаємо скакалку досить швидко, щоб під час одинарного і під час подвійного стрибка швидкість обертів сильно не змінювалася. Ми змінюємо лише висоту стрибка. Тобто весь час ми обертаємо скакалку з однаковою швидкістю. Коли ми робимо подвійний стрибок, ми просто збільшуємо висоту стрибка. Поїхали. Досить швидко. І раз, два, три, чотири, та-да. Раз, два, три, чотири, та-да. Раз, два, три, чотири, стрибок. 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 Повторюйте цю вправу, поки не почнете робити подвійні оберти стабільними. Крок номер 5. Тепер навпаки, тепер працюємо над швидкістю обертання скакалки. Ми робимо високі стрибки, 4 одинарних, п'ятий подвійний. Під час подвійного стрибка висота стрибка залишається незмінною, ми лише пришвидшуємо обертання скакалки. Стрибаємо високо. Швидко. Подвійний. Крок номер 6. Тут ми вже будемо використовувати драбинчастий метод. Починаємо так само: 4 одинарних, 1 подвійних. І потім поступово зменшуємо кількість одинарних. Тобто 3 одинарних, 1 подвійний, 2 одинарних, 1 подвійний і 1 одинарний, 1 подвійний. Поки не почнете робити лише подвійні стрибки. І потім в якийсь один момент опа! І ви вже валите одні подвійні без одинарних. І ось тільки тоді можна вважати, що ви дійсно навчилися робити подвійні стрибки. І тепер ви можете спокійно переходити на швидкісні скакалки з тросовим типом шнура, ну якщо в цьому буде така потреба. Ну що, друзі, сьогодні ми з вами визначили чіткий алгоритм дій, який необхідно виконати для виконання подвійних стрибків. Тепер плюс ще одна важлива навичка у вашу скарбничку. І якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, підніміть пальчик догори, відчуйте себе Цезарем, ну а мені буде приємно побачити фідбек за мої старання. Ну і звісно ж підпишіться заодно, щоб не пропускати нові уроки зі скакалки. Якщо у вас є якісь інші питання стосовно даної теми, або якісь інші питання, будь ласка, задавайте їх у коментарях, я за можливості усім вам відповім. Також напишіть, який рух або трюк ви хотіли б опанувати наступним, і на найбільш затребувані я також запишу окремі туторіали. Тож всім дякую за увагу і побачимось в наступних відео. Auf Wiedersehen, meine Damen und Herren!